Вітаю вас, малята! Який сьогодні чудовий день! Після дощу з'явилась кольорова веселка. Дощик сонечку всміхався, лоскотав промінчик. А коли на землю впав, враз став зовсім іншим. Посмішка вниз головою, кольоровою дугою. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити веселку.
Для того, щоб нам зробити веселку, потрібно скатати довгі кольорові ковбаски. У веселки сім кольорів. Отже, нам потрібно зробити сім кольорових ковбасок. Почнемо з червоного кольору. Спочатку нам потрібно розім'яти пластилін, потім скатати колобок, а вже із колобка між долоньками скатаємо ковбаски. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Тепер будемо складати саму веселку. Для зручності я взяла ось таку кришечку, для того, щоб веселка була охайна, однакова і красива. Зараз, коли ми збираємо нашу веселку, можна ковбаски не притискати до основи. На цьому етапі нам важливо зібрати наші жгутики навколо кришечки один за одним. Ось так. Тепер приберемо кришечку і притиснемо наші жгутики до основи. Лінійкою вирівняємо край нашої веселки ось таким чином. Тепер із білого пластиліну зробимо колобочки і зробимо з них хмарки.
В мене небагато пластиліну, колобочки вийшли маленькі, тому я їх приплюсну і сформую хмарки. Ось така веселка у мене вийшла. Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!